Десять загиблих та понад півсотні поранених. Кривий Ріг сьогодні також здригнувся від масованої ворожої атаки. Полчаса. Наша знімальна група працює на місці одного з влучань. Тут росіяни поцілили просто в адмінбудівлю промислового підприємства.
Станом на чотирнадцять нуль нуль на цю хвилину сорок сім людей отримало поранення різного ступеня тяжкості, дев'ять із них в тяжкому стані. Їм надається вся медична допомога і, на превеликий жаль, десять чоловік загинуло.
Через удар пошкоджено хол їдальні заводоуправління, вибито вікна. Наразі продовжується розбирання завалів. Рятувальникам вдалося локалізувати пожежу. Триває ліквідація наслідків. Під завалами шукають людей, а криворізькі станції переливання крові вкрай необхідні донори.
Та як, гупнуло, все, сразу вибігли в бомбоукриття. Все, що тут ще розказувати? По шурику. Три точно було, три-чотири десь так.
На місці працюють усі аварійні, комунальні та медичні підрозділи. Завтра, дев'ятого липня, у Кривому Розі оголошено День жалоби за жертвами російської терористичної атаки. Олена Петроченкова, Євген Дрозд, новини одинадцятого каналу.